Ну а такого трактора, гарантую, ніхто не бачив взагалі в Україні. Це ніякий не шифенг і ніякий не Д В двісті сорок чотири. Це наш оновлений TerraForce двісті п'ятдесят чотири B. До речі, відносно шифенга він має, показую, трисекційний гідравлічний розподільник з примусовою задньою навіскою, а найбільша його фішка — це гідропідсилювач керма. Ніколи такого не було у шифенгів. Руль можна крутити хоч одним пальцем тут. ка пе пе стоїть чотири плюс один усиленого типу, та ж сама шифенговська. Е, повний привід, вага трактора збільшена до тисячі п'ятисот кілограмів. Ціна чотири тисячі чотириста доларів за цю бомбу. Гарантую, кращого трактора ні японського, ні китайського, ні взагалі шифенга якоїсь версії просто не існує. Гідропідсилювач керма, до речі, тут працює окремо від двигуна, а не від коробки передач, тому коли ви вижимаєте щеплення, як у шифенга, нічого тут не пропадає. Тобто рулем крутити все одно буде дуже легко. Плюс виворіт руля тут в рази більший, ніж у шифенга. Ну і його редукторні мости, це не кулачкові шифенговські, це реально класні, такі як в Джинми, Донфенга чи у всіх дорогих трициліндрових тракторів. Надаємо повний пакет документів, швидко доставляємо, також можемо поміняти цю пушку на ваш будь-який китайський міні-трактор. Запам'ятовуйте, TerraForce двісті п'ятдесят чотири B. Хто хотів шифенга, забудьте, є крутіші версії.